Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я хотів би затронути таку е, надзвичайно цікаву і корисну тему, як шкода антибіотиків для людей, для навколишнього середовища. От, е, я давно хотів зробити подібне відео, я не знав е, все ж таки, як його е, зробити краще. От, а е, саме на це відео мене наштовхнуло, як не дивно, інше відео. Як ви знаєте, в мене з'явилися кролики, і зараз я дивлюся інформацію не лише про курей, але й про кроликів. І на одному каналі, не буду я називати його назву, е, людина займається кроликами так серйозно, в нього багато їх, і він е, радить час від часу, я не пам'ятаю, здається, раз у два-три місяці повністю обробляти кролів антибіотиками з профілактикою і тому подібне. І от саме це відео стало поштовхом для того, щоб я зняв свої думки на цей рахунок. Звичайно, я не буду зараз все це розповідати саме про цей канал, абсолютно ні. Людина, скажімо так, нічого не робить кримінального, але все ж таки дуже часто мені попадаються подібні відео чи інформація, і я хотів би висловитися на цю думку. Зрозуміло, що з відкриттям пеніциліну Олександром Флемінгом в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році медицина зробила просто неймовірний ривок. Стало можливим лікування інфекційних хвороб, від яких раніше величезна кількість, навіть мільйони людей у цьому світі помирало. Все це зрозуміло, зараз користь антибіотиків я оспарювати не буду. Але після Другої світової війни особливо почали розвиватися різні галузі, це зрозуміло, от, в тому числі сільське господарство, птахівництво, тваринництво. От, і для того, щоб отримати більшу кількість продукції, фермери почали отримувати, наприклад, там птицю дуже скупчено, і з-за цього вони часто хворіли різними респіраторними захворюваннями, і антибіотики, скажімо так, тісно почали входити в сільське господарство. От, також з часом було помічено, що антибіотики позитивно впливають на ріст пташенят чи тварин. От до сих пір вчені сперечаються на рахунок цього, що саме спонукає до такого росту, але от така інформація є. Сучасна медицина використовує антибіотики для контролю над інфекціями. Велике занепокоєння викликає, коли при лікуванні антибіотики не є ефективними, тому що бактерії стають стійкими, тобто резистентними до них. Але ви запитаєте, яке відношення мають антибіотики, які використовують у медицині, до антибіотиків, які використовуються в тваринництві. Багато тих самих антимікробних препаратів, які використовують в медицині, також застосовують для сприяння росту, а також контролю над захворюванням тварин. Для людей такі препарати використовують тільки тоді, коли це потрібно. Для тварин їх використовують постійно. Так як антибіотики так широко використовують у тваринництві, бактерії намагаються до них пристосуватися. Вони шляхом певних мутацій стають несприйнятливими або резистентними до багатьох антимікробних препаратів. Тому надмірне використання антибіотиків у тваринництві – це одна із причин, чому часто основні препарати неефективні або малоефективні при лікуванні людських захворювань. Друзі, от саме стійкість бактерій до антибіотиків на сьогодні є однією з найбільших, найбільших загроз для здоров'я людства. Отак от, друзі, це не перебільшення. От, звичайно, ця тема занадто складна, щоб на моєму каналі її освітлювати. Я не наскільки компетентний, але от зараз б'ють тривогу е, вчені всього світу. От. Тому е, вже зараз е, вони, скажімо так, роблять деякі кроки, щоб змінити цю ситуацію. От, от, наприклад, у дві тисячі шостому році в Євросоюзі заборонили використання антибіотиків задля підвищення росту, от, або профілактики захворювань лише для лікування захворювань. От. Що стосується України, у дві тисячі двадцять другому році в Україні не лише ухвалили рішення про рецептурний продаж антибіотики людям, але й оновили порядок застосування антибіотиків у ветеринарній медицині. Відтак, виробники, мається на увазі сільськогосподарські виробники великих підприємств, от, зобов'язані отримувати рецепти на антибіотики у ветеринарних лікарнях і давати їх тваринам тільки для лікування. Заборонено давати тваринам антибіотики для профілактики та посилення росту. Кожний препарат має містити встановлений час виведення з організму тварини, й фермери не можуть забивати тварину раніше. Але, друзі, ми з вами всі розуміємо, що те, що прийнято, це все дуже добре. Я думаю, всі з вас знають, що до сих пір в звичайних людських аптеках можна купити антибіотики без всяких рецептів. Я вже зараз мовчу про ветеринарні. Це по-перше. По-друге, хоч якийсь контроль за великими виробниками є, але як контролювати таких невеличких господарів, як, наприклад, я, відповідь ніяк. Тому що всі ви бачили, всі ви знаєте по собі, зараз безперешкодно можна купити антибіотики для своїх курей, наприклад, от в будь-якій ветеринарній аптеці. Чому, друзі, я от вирішив саме зробити це відео? Тому що, е, коли з мене з'явився канал, я все частіше почав звертатися до різних наукових статей, от відео. От, і дуже часто мені трапляються подібні е, статті або відео про те, що антибіотики потрібно застосовувати грамотно.
Е, Тим більше зараз я вже кажу, сказав, що я побачив от подібне відео. От, до речі, ну, ніяких претензій до е, цієї людини в мене немає, от, нічого <laughs> протизаконного він не робить. От, але я також в деяких групах в Фейсбуці от, е, знаходжуся, і дуже часто я бачу таке, що хтось запитує, от щось моя курка там якось не так себе веде. І двадцять п'ять коментарів з двадцятьма п'ятьма видами антибіотиків, які люди радять. І те, і се, і п'яте, і десяте. Друзі, я розумію всіх. Я сам такий, сам був такий. Дуже хочеться, щоб все було добре, щоб птахи наші не хворіли. Але, знову ж таки, от таке бездумне використання. Ви можете сказати, що там мої десять курок, як я там раз на рік випою антибіотиками. Ну, друзі, ваші десять курок, мої десять курок, а уявіть собі е, світовий масштаб. Це зараз абсолютно ніяке не перебільшення. От. До речі, ще чому антибіотики в величезних кількостях шкідливі? Тому що вони вбивають же не лише погані бактерії. Ну, ми повинні це розуміти. Бактерії живуть в воді, бактерії живуть у ґрунті. От ці резистентні бактерії, до речі, вони можуть передавати цю резистентність наступним поколінням. От вони потрапляють від птахів, тварин у ґрунт, у воду. Таким чином вони просто можуть змінювати навіть екосистему. От, потім вони потрапляють через воду, ґрунт, овочі, фрукти в людський організм, і ми дивуємося, чому у нас алергії, чому е, антибіотики не діють або діють дуже погано. Тому, от, друзі, така е, тема, я вважаю, що необхідна була. Я давно хотів її обговорити на своєму каналі. Звичайно, я розумію, що в сучасних умовах неможливо відмовитися від антибіотиків. Е, знову ж таки, фахівці працюють над цим, е, шукають інші джерела, от, але ну, поки що на даному етапі, наскільки я розумію, повністю від антибіотиків відмовитися неможливо. Звичайно, ви скажете, як можна в домашніх умовах, от, ну, скажімо так, обійтись без антибіотиків. Друзі, я вас розумію. Але я казав багато разів і повторюсь. В таких у наших домашніх умовах найчастіше всі проблеми зі здоров'ям у курей від поганих умов утримання і годівлі. Тобто слідкуйте за чистотою, от, е, нормалізуйте більш-менш годівлю. От, е, наприклад, я показував вже багато відео у мене є, як я намагаюся різні е, вітамінні препарати, такі в домашніх умовах е, зробити. Звичайно, ніяких, скажімо так, інфекційних захворювань вони не вилікують, це зрозуміло. Але як профілактику можна, тому що я дуже часто, повторюсь, я дуже часто бачу, і навіть я інколи в ветеринарній аптеці, коли стою, от, е, в черзі, по-перше, ці е, працівники аптек Чуть що завжди рекомендують кучу антибіотиків. От, особисто я дотримуюся оцей період виведення їх з організму, тобто там вказано на кожному антибіотику тиждень чи два. Я, наприклад, не забиваю птицю і не вживаю яйця від них. От. Але чи так роблять всі господарі? От, до речі, я бачив таку інформацію, що найбільший виробник е, бройлерних курей в Україні, всі ви його знаєте, відмовився від використання антибіотиків, але, ну, знову ж таки, ми можемо вірити лише на слово. Також виробники комбікормів, особливо для бройлерів, стверджують, що в них немає антибіотиків, але знову, чи ми можемо це перевірити з вами? Навряд чи. Отже, друзі, підсумуючи все вище сказане, хочу просто сказати, що ми повинні з вами, я в тому числі, використовувати антибіотики з розумом. Тобто вже в тих випадках, коли просто неможливо їх не використати. От. Я розумію, що поставити діагноз в домашніх умовах важко, інколи навіть неможливо. От, навіть наявність ветеринарного лікаря не завжди, скажімо так, дозволить вам встановити цей діагноз, тому що потрібно проводити лабораторні дослідження, можливості такої в більшості з нас немає. Тому давайте використовувати народні методи, слідкувати за чистотою в приміщеннях, за харчуванням, за, що немало важливо, якістю кормів. От, і сподіваюся, наші птахи будуть здорові. До речі, друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок, чи взагалі ви задумувалися над е, цим, що от антибіотики можуть бути шкідливі от в таких масштабах. От. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Отаке, от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!